Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про важливі теми для України, а саме, що ж все-таки сталося на міжнародній арені, чому Ізраїлю допомогли, нам ні, заяви Зеленського, які шокували всю планету, а також будемо говорити про те, як вийти з цієї ситуації і чому Україна вкотре зганьбилася на всю планету. Друзі, нагадую, що в кінці кожної трансляції ми відповідаємо на ваші запитання, тому обов'язково готуйте їх завчасно, щоб отримати відповіді. Так ось, друзі, вийшла стаття міжнародного ЗМІ, такого як Financial Times. Називається «Українські ЗМІ стали ціллю налаштованої за Зеленського інфоармії». Я коротенько зачитаю, я розумію, що ви всі втомилися, вечір, але ми маємо це проговорити. Онлайн і фізичні напади на журналістів кидають тінь на управління президента. Це цитата самого видання. До речі, ми про це говорили ще на самому початку. Десь 1,5 роки тому. Хто за нами слідкує, той знає. Далі цитата. Серія нападів і наклепницьких кампаній проти відомих журналістів кинула тінь на роботу Володимира Зеленського щодо захисту свободи ЗМІ. Хоча раніше журналісти зазнавали онлайн кампаній залякування та наклепницьких кампаній, останніми днями це переросло у переслідування в реальному житті. Я ще 2 роки тому казав, як зараз усувають, так би мовити, законно журналістів. Повістку і на фронт. До речі, саме так загинуло багато людей, в тому числі є такий офіцер Лапін, який, на превеликий жаль, втратив свого родича на війні. Саме так його і знищили. Дали повістку, а потім спеціально відправляли у гарячу точку, аж допоки його не стало.
Тому війна – це хороший спосіб заробити, війна – це хороший спосіб грабувати, війна – це хороший спосіб знищити усіх, хто тобі неугодний. Ми про це говорили вже давно. Тоді на нас казали, що ми там якісь там не такі тощо. Але ми бачимо, що світові ЗМІ чудово розуміють, про що йде мова. Ми дуже вдячні колегам за міжнародну підтримку і міжнародний захист. Це важливо. Маємо надію, що влада на кінець-то зупиниться, тому що те, що зараз твориться в країні, це, я не знаю навіть, я починаю вже це зрівнювати з сталінськими часами. Поясню чому. Ось, наприклад, ви всі чули, що було в Ізраїлі, да? Тобто американці та інші союзники допомогли Ізраїлю відбити атаки ворожих дронів та балістичних ракет. Причому успішно. Так ось, на фоні цього виступив президент України Володимир Зеленський та повідомив. Я зацитую, друзі, щоб не звинувачували мене в перекручуванні. Він заявив, що якщо Конгрес буде ділити цю допомогу, це мається на увазі допомога Україні, саме про це говорив президент, ну якщо Конгрес буде ділити цю допомогу після всього, що сталося, буде ділити на ізраїльську та українську, то це означає, що це питання виборів. Ой, мені важко навіть це читати, у Сполучених Штатах виборів. А ми не знали, що в Сполучених Штатах вибори? Ну, відверто не знали, ми про це говорили скільки років тому, що будуть вибори. Зупиніться, перестаньте грабувати країну. Ви знаєте, що мене дивує от взагалі в нас, в українцях? Знаєте, що дивує? Ми спочатку розграбували все, що можна розграбувати, а потім ми... Західні партнери, ви, мовляв, дайте нам гроші. Нема вже що грабувати. Я можу нагадати, бруківка і дороги – це саме мікроскопічне мільярди, до речі, що розграбували. Я вже мовчу, як грабувалася допомога гуманітарна. Я вже мовчу, як грабувалися бронежилети або доїжджали чомусь не з тими пластинами, які потрібні для захисту наших Збройних сил.
І я вже мовчу про багато-багато інших корупційних схем, про які розповідали, ну, напевне, тільки лінивий не знає, що робилося в Україні за ці 2 роки. Усі ці 2 роки, усі журналісти, я чому почав з газети міжнародної, тому що всі журналісти адекватні, хто не входить в марафон, кричали: зупиніться, зупиніться. Я тоді казав, що нам залишилось рік. Слава Богу, я помилився. Нам терпіли в 2 рази більше, ніж я тоді сказав. Я не думав, що американці будуть так довго нам терпіти. Я вам кажу відверто, я про це говорив, ви можете переглянути мої відео. Я тоді закликав негайно зробити антикорупційну реформу. Негайно скасувати правки Лозового, щоб усі корупціонери сідали. Негайно прийняти зміни до закону, щоб усе майно корупціонерів, в тому числі близьких та знайомих, родичів тощо, де вони можуть бути переписані, це майно мається на увазі, було конфісковане і одразу йшло на спеціальний рахунок на Збройні Сили України, і вже завтра за них купувалися відповідні снаряди. Що ми маємо сьогодні? Мене дивує, що пишуть люди в коментарях, знаєте що? А що робити тепер? Тобто 2 роки грабували страшно, а що ж тепер робити? Фантастика. Більше того, <clears throat> Зеленський говорить про США. В США свої інтереси. Ви думаєте про кого? Про свого сусіда? Ні. Ви думаєте про свою сім'ю. Розумієте? Давайте бути відвертими. Так само і США, вони думають про свою сім'ю, в них вибори, да, в них вибори. Чому ми до них маємо якісь претензії? У мене просто запитання. Чи вже й запитання не може бути? Для того, щоб ми вибудовували політику добросусідства, я про це говорив, з нашими західними партнерами. Що ми робимо? Ми вже вкотре закидаємо їм, мовляв, ви не даєте нам зброї, ви не даєте нам грошей. Далі процитую. Люди в Конгресі, це каже Зеленський, повинні двічі подумати, добре, хоч і двічі, не 100 разів, бо попередньо вони були в очах українських політиків тугодумами, американські політики. Я не буду нагадувати, ви це самі все пам'ятаєте і знаєте, відношення нашої держави до США.
Перш ніж голосувати ці політичні питання щодо підтримки України, політичні питання, і проголосувати за підтримку всіх країн, чиї життя залежить від цього. Друзі, я вам хочу нагадати, багато є в інтернеті цікавих таких моментів, які говорять, що там Трамп використовує Україну в своїх інтересах. США, президент якого є зараз Байден, використовує Україну в своїх інтересах. Так, це геополітика, вони використовують, і що з того? А чому ми не використовуємо це правильно? Чому ми дали підстави нас використовувати? Чому? Чому ми те, що нам давали західні партнери, не направили так, як це потрібно? А зараз ми кричимо, що Трамп нас використовує. Так, Трамп нас використовує. Це факт. Нас використовує Байден також. Байдена задача нам надати відповідну зброю, щоб ми перемогли. Але зброя – це ще ж не все. Ми ж прийняли, до речі, сьогодні підписаний закон про мобілізацію, про посилення мобілізації. Сьогодні він поступив 16 квітня до президента, і сьогодні він підписаний. Я вас всіх вітаю. Там дуже багато хто кричав, верещав, що це ІПСО, та президент не підпише, та ще це не закон. Боже, я коли читаю ці коментарі, я реально розумію, які в нас люди. Не хочу виражатися, бо вони самі цими коментарями все довели. Так ось, я вас вітаю, закон підписаний. Тому, до речі, друзі, поставте лайк стріму, поширте його в своїх соціальних мережах, де тільки ви можете, серед друзів, щоб люди мали право на доступ до інформації. А тепер давайте відверто. В США нам сказали: закриваєте телевізійний марафон за 1 мільярд 700 мільйонів на рік. Ви оплачуєте цей марафон. Замість того Україна що зробила? Не тільки марафон не закрила, Україна ще й забронювала журналістів, які працюють на марафоні. Чим порушила міжнародну конвенцію, де заборонено будь-яка дискримінація будь-яких осіб, незалежності від їх політичних переконань. Тобто, якщо ти за владу, то ти будеш працювати на марафоні, отримувати мільярди. А якщо ти опозиціонер і ти не за владу, а ти розповідаєш людям правду, ти агент Кремля. Ось що ми зробили.
І таких прикладів просто, просто тьма. Американці, відкрийте, почитайте, що вони нам сказали зробити. Там пунктів, здається, 30. Подивіться, що ми зробили. Ми не можемо реформувати БЕП. Ми не можемо прибрати певних політиків, які за часів Януковича, вибачте, <laughs> посідали посади, зараз вони знову посідають посади. В нас людина, росіянин, очолює партію. Росіянин очолює партію. Я маю на увазі за походженням, він народився в Росії. Він очолює цілу партію, найбільшу партію в Верховній Зраді, вибачте, Раді України. Чудо! Вуаля! І ми зараз хочемо ще до американців якихось питань. Я зараз не кажу, що в нас нема проблем. Я не кажу, що нам не потрібна зброя. І я не кажу, що нам не потрібні гроші. Якраз то таки вони нам потрібні, але це думати треба було трішки раніше, так, 2 рочки тому. Не шашлики жарити, а готуватися до війни. Ну, що я можу сказати? Як казав класик, маємо те, що маємо. Але, друзі, я б не хотів, щоб президент моєї країни виходив і на весь світ кричав, що якщо, ось він, цитую, в нас не буде зброї, американської допомоги, я так розумію, зброї і грошей, то ми програємо війну. У мене питання до президента. Володимир Олександрович, в перші дні повномасштабного вторгнення, коли нас американці попереджали, скажіть, будь ласка, була тоді американська допомога? Ні, не було. Я вам більше скажу, не було нічого. І це ви можете подивитися, про що кажуть хлопці, які захищали Київ. Як здавався Херсон, коли всі журналісти кричали, що Кирил Стремоусов зрадник. А він потім проголошує Херсонську Народну Республіку. Кирил Стремоусов, відкрийте, подивіться. А він же ж тут їздив, він був у Вінницькій області, в Гайсині, залишив тут свого колаборанта, який мав очолювати в разі захоплення Вінницької області. Вони ж думали, що Україну і Київ візьмуть дуже швидко. Юрій Коломійко такий, про якого ми знову розповідаємо вже роками, і ваша Служба безпеки України не може нічого зробити. За журналістами вона може слідкувати, а ось реальних колаборантів посадити по тюрмах вона не може.
І я можу продовжувати дуже багато, коли журналісти викривають реальних колаборантів, як тоді викривали Кирила Стремоусова. Почитайте, скільки ЗМІ про нього говорили, що це зрадник. Наводили факти, як і зараз ми розповідаємо про його посіпак, такого як Юрій Коломійко з Гайсина, Вінницька область. Всі мовчать, усім все подобається. А воно тихенько, можливо, ракети посилає. Мовчимо, мовчіть далі. Ви знаєте, мене це мовчання просто іноді бісить. Я заходжу в магазин, дивлюся, як людям на все начхати. Але потім через місяць-два я бачу цих людей, у них горе. Я не буду розповідати детально. І вони біжать і кричать: допоможіть. А чому ж ви не кричали вчора, коли вашому сусіду було погано? Коли були репресії, ви усі мовчали, репресії проти журналістів і так далі. А коли вам погано, ви біжите. Ну так воно не працює. Ворога треба бити на території сусіда. Бо бити його в своїй хаті зачасту це вже безрезультатно. Як мінімум той сусід вже не допоможе. Бо якщо ворог пройшов через сусіда до тебе, то сусід вже точно не зможе тобі нічим допомогти. На жаль, такі прості істини українським суспільством досі не зрозуміло, не уяснено і не вивчено. Але що я можу зробити? Я можу вам розповідати, як себе захистити від того, що ми маємо. Я не можу вплинути на міжнародну політику. Якби я був президентом, я б ніколи б не дозволив на будь-яких кандидатів в президенти США говорити будь-що погане. Тому що ми вибудовуємо відносини не з кандидатом, а з нацією Сполучених Штатів Америки. І, до речі, американці нас підтримували. А зараз народ, я маю на увазі, їх підтримка зменшилась. Чому? А тому що вони на нас дивляться, як ми грабуємо, і дивуються. Ми гинемо, ховаємо найкращих, при цьому грабуємо, по суті, вскриваючи собі вени. Давайте відверто. Ну скільки можна брехати, скільки ця брехня буде литися? Вже марафон розповідає, вже марафон кричить: ой, нам західна допомога, нам західна допомога, всі вже кричать. А чому ви 2 роки назад не кричали, що нам треба реформувати і зробити те, що реформувати правоохоронні органи, зробити те, що сказали нам західні партнери? А, ну да, тоді не було вказівки, тоді треба було набити кишені. Набили, сподобалось.
А тепер ви розповідаєте народу. До речі, закон про мобілізацію, це який вони прийняли, це не те, що порушує всі міжнародні норми. Я навіть не знаю, яку норму не візьме міжнародну українську, то я маю на увазі ту, яку Україна ратифікувала. Воно все порушує. Ну, пішли. Оце ми в Європу йдемо. Це вже Європа, да? Хлопці, я так і назвав стрім, щоб ви негайно зупинилися. Негайно з завтрашнього дня ви вносите законопроект і знищуєте усю корупцію. Чому журналістів ви можете вбити на фронті, а чому ви не можете корупціонерів вбити? Чому ви не можете корупціонеру, як журналістам, вручити повістку, направити його куди потрібно, і вуаля, корупціонера, як того бідного журналіста, нема? А, журналіст гірше в Україні. Журналістів можна вбивати, журналістам можна вручати повістки. Корупціонерів ні, це чудові люди. Ну якщо ми так підходимо, то горе буде усім нам. І поки оце все не зупиниться, а я вже не бачу ні кінця, ні краю, я ще тоді казав 2 роки тому, що нам залишилось рік. Слава Господу Богу, що я помилився. Але зараз ми бачимо, що я помилився тільки в тому, що 2 роки пройшло, а не рік, як я казав. На жаль, я помилився. Ну, я не знаю, що ще додати. Пізно, не хочу вас затримувати. Давайте відповім на ваші запитання конкретно, якщо вони є, і будемо закінчувати. Влада уже подписала закон, и все будет норм, всех уничтожат. Ну, ви тут самі відповіли за себе. Ну, всіх не знищать, тому що є багато людей, які знають будь-який закон, я вам ще раз наголошую, він має прогалини. І про ці прогалини ми розповідаємо людям у своїй закритій групі на Patreon. Якщо вам цікаво знати, як захистити своє майно, бо будуть відбирати його, сповнити моє слово, там це прописано. Ось. То, повірте, на загал такі речі я розповідати не можу. В особистих консультаціях можу. Це особиста консультація, це професійна робота юриста. Тут питань немає. На загал певні речі я говорити не можу. А що з цим робити тепер?
Ну, цікаве питання, я ж про це весь стрім вів. А що робити, як воскресити людину, яка лежить в моргу? Ну, поясніть мені. Цікаве питання. Наробили, наробили, 2 роки грабували, мене ніхто не слухав. До речі, почитайте коментарі, що про мене писали. Ви знаєте, будь-яка притомна людина, коли дивиться, що про тебе пишуть, ти розумієш дещо. Ти просто дещо розумієш. Ось і все. Я хотів би побачити кожного з вас, що про вас тільки написали, скільки написали гадості на мене. За що? Не за корупцію, не за злочини. Нема по мені ні вироку суду. Нічого немає. Ні з бюджетом я не був зв'язаний. Ні мої фірми. І що? Вуаля. То за що писав цей народ на мене? Почитайте, будете знати. То що робити? Ну ви ж грамотні, ви ж краще знаєте. Так, Віктор, я не можу це <clears throat> читати, тому що YouTube це не пропускає. Пишіть, будь ласка, культурно. Христос буде судити живих і мертвих. Поки Христос буде судити живих і мертвих, то живими і мертвими по цій логіці треба тоді всім скласти ручки і стати мертвими. Так? Ви про це чи як? Ми маємо боротися. У нас є діти, у нас є, в кожного є батьки. А то 2 роки мовчали, а тут уже, ну все. Так. Друзі, ще раз наголошую, я розумію, що мало хто це почує. У нас люди звикли до халяви, халяви не буде, ніде не було, ніколи і не буде. Або ви вчитеся, або ви платите тим, хто вчиться за вас. І зрозумійте, ваша доля у ваших руках. Хочете щось знати? Будь ласка, ставайте спонсорами цього каналу, будете мати додаткову інформацію та документи, які ми виготовляємо для наших спонсорів. І усі спонсори пишуть, наскільки вони задоволені. Наголошую, якщо ви не є нашим спонсором, ви не можете навіть звертатися до нас за допомогою. Тому що пишуть мільйони людей. Не мільйони, а декілька десят тисяч.
І пошта завалена, ніхто її просто фізично не читає взагалі. Тому все, що ви пишете, взагалі йде ні в куди. Ми через те й зробили, є у нас прямі трансляції, будь ласка, додивляйтесь їх, ставайте спонсорами, тоді звертайтесь. Якщо людина не може для свого захисту знайти якісь копійки, ну тоді вибачайте. Ніхто безкоштовно ні на кого робити не буде. Це називається рабство. Також Patreon. На Patreon ще інша інформація і набагато більше. І вона не відповідає, наприклад, одна на YouTube, інша на Patreon. Це треба розуміти. Інформаційне агентство «Медіакор» виживає як тільки може. Донатити ви не хочете, підтримувати ви не хочете, але усім потрібна допомога. Так не буває. Тому давайте розуміти один одного. Хочете – підписуйтесь, не хочете – не підписуйтесь. В кого є бажання допомогти, реквізити ви бачите на екрані і будуть в описі під цим відео. І в першому закріпленому коментарі для наших військовослужбовців. Бо навіть, до речі, для військовослужбовців зібрати якихось 2-3 тисячі гривень – це ціла проблема. Але мінтам, кажу відверто, з Дніпра, які розстріляли людину, ви скинули рівно мільйон. Ну не ви особисто, а цей народ. Рівно мільйон. От і все. І я вже скільки не казав, що в мене є розпечатка, але все одно пишуть одне й те саме. Ви будете дурити діда Макара на Новий рік, а я знаю, хто скидав гроші. Тому, перш ніж скидати гроші поліцаям, подумайте про свою безпеку. Просто це безкоштовна порада.